Так, вітаю вас, дорогі глядачі. В цьому відео я хотів би розкрити одразу дві теми. Не знаю, наскільки це в мене вийде. Минулого разу тема була про компресор звуку. Здається, глядачі не повністю зрозуміли, навіщо він створений, для чого я його використовую. Так, це буде перша тема, а потім, можливо, поговоримо про мікрофони вищої якості. Любий мікрофон представляє собою джерело сигналу з непередбачуваною амплітудою. Тобто можуть бути в амплітуді як дуже малі рівні, так і дуже високі. Що трапляється, коли з мікрофона виходить сигнал рівнем в 1 вольт? Трапляється те, що звукова карта не може його опрацювати, і вона входить в овердрайв, тобто виникають значні спотворення. Щоб уникнути овердрайву від великих сигналів, які більше 1 вольта, в звукозаписі використовується аудіокомпресор. Що робить аудіокомпресор?
Аудіокомпресор зменшує підсилення підсилювача. Так, в аудіокомпресора є підсилювач, який може зменшувати рівень сигналу до безпечного рівня. Ну ось, як бачимо, йде в нас мікрофонний сигнал, амплітуда менше мінус 5 дБ. Потім сказали це, якийсь короткий і гучний звук, і на вход з звукової карти пішло перевантаження. Ну, щоб не виникало спотворень в сигналі, компресор детектує оце перевантаження, дає підсилювачу команду зменшити підсилення на ось ці зайві плюс 10 дБ. Підсилювач компресора зменшує підсилення до такого рівня, коли воно вміщується в верхню межу, в ось цей потолок. Воно вміщується, і вся амплітуда нормально проходить, нормально оброблюється нашою звуковою картою. Основна задача нашого аудіокомпресора – плавно зменшувати рівень сигналу, коли він наближається до відмітки 0 дБ. З іншої сторони є такий пристрій, який називається лімітер. Ось цей пристрій, він не зменшує амплітуду, він просто зрізає цей надлишковий сигнал. І у випадку лімітера при зрізанні ось цієї надлишкової амплітуди <clears throat> виникає площина, що дає гармонічні спотворення сигналу, тобто багато зайвих тонів. Існує протилежна ситуація, коли компресор має надлишкову компресію. Так от, якщо ми зробимо надлишкову компресію, скажімо, мінус 20 дБ, то нам потім потрібно буде цю надлишкову компресію компенсувати. І в такому випадку ми ось ці шуми кімнатні, ми їх витягнемо аж до самого рівня, який добре чути вухом.
Це неправильно. Компресор не повинен робити занадто велику компресію, він лише прибирає надлишковість. Ось ці зайві плюс 10 дБ він прижимає до рівня 0 або мінус 5, краще всього мінус 4-5 дБ. Все. Так, я тут намалював, що значить децибели. 20 дБ – це десята частина від сигналу, 40 дБ в 100 раз менше, 60 в 1000. Тобто на кожні 20 дБ сигнал зменшується в 10 разів. Нічого складного. Ну, а якщо ви займаєтесь музикою і створюєте власні треки в стилі Бенні Бенасі, то зайва компресія для вас – це те, що потрібно. До речі, ось такий мікрофон. Ось такий мікрофон зможе самостійно виготовити навіть восьмикласник.